Threads з'явився, так, аналог Twitter.
А, да, Threads.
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 І вони вже залучили 30 мільйонів користувачів за
Я вже чув, що там сотня.
вже сотні.
Вже сотня, вже сотня.
Круто.
Я би ту новину відклав на місяць, виходить. От, типу, якщо він не помре, то можна казати, що він вийшов, виходить.
За місяць. Так, да.
Знаєш.
Я думаю, що не буде його використовувати так багато людей, тому що, ну, це просто аналог Twitter, і дуже складно перейти з однієї системи в іншу, якщо нема додаткової якоїсь цінності.
Чому? І що? Ну, ти знаєш, а дивися, тут ж є така штука прикольна. Кросплатформенность. Сторіс везде однаковые, там і Twitter, Facebook, Instagram сразу. Тобі простіше це вести. Да, аудиторія різна, там різні інтенти, різні там механіки і так далі. Але ж це якась така кросплатформеність, і сумарна аудиторія, знаєш, там Instagram і Facebook, вона, ну, її набагато більше, ніж у Twitter. Twitter пока-пока по аудиторії. Тому хз.
Ну, не знаю.
Треба дивитися, да.
Дивіться,
Так.
Це через місяць треба прийти.
там ж, ну, перше, да, треба дивитись, щоб ми потім там, не знаю, десь не обговорювали це в якихось клабхаусах.
О, да, це для мене це поки що Clubhouse.
Клабхаус, да. Але дивіться, я думаю, що тут головна новина вже не в аудиторіях, а в часі. Тобто всі ж там соціальні мережі, вони ж використовують час, який використовують, ну, типу, який витрачають користувачі на їхню мережу.
Угу.
І представте, вони не купили 100 мільйонів 100 мільйонів тих користувачів. Да. Вони купили певний час там. 100 тисяч годин, типу, в місяць вони купили.
Угу.
Так що я думаю, що подивимось, звісно, як воно буде йти. Я не думаю, що воно там завоює прямо популярність, але,
Ви вже зареєструвалися? <laughs> Я також ні.
Я ні.
ну, ми обговорюємо нічого.
Та блін. Мастодон з'явився. Я спочатку думав, треба, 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 треба.
На Мастодоні я зареєструвався, так.
Я лише там Мюллера іноді щось дивлюся і все. І я розумію, що мені більше Мастодону нафіг не треба, лише Мюллер.
Ну, нема часу на це, так?
І це, ну, прикинь, і то, блін, Клабхаус ще, і все, і
Тому що багато іншого часу.
Ну, виходить, треба якусь новий спосіб споживання контенту придумати.
хана.
І тоді буде, можливо, якийсь хайп більший.
О! Да, нові механіки, я вважаю, що не цікаві нові механіки, а от якийсь новий спосіб якогось нового контенту, це може бути щось проривне, а так?
Ну, хз.
Угу.
Окей. А на цьому фоні був ж прикол, що Twitter там частково закрили від індексації, вони просіли по трафіку, але вони вже все починили, і в них почав вертатися трафік. Вся ця фігня з Twitter, вона повертається. Ну, не фігня, це те, що вони зробили. І, ну, я считаю, что круто, что они так настолько быстро как бы принимают решения.
Відмовились від своїх ідей. Ну да.
Да, відмовилися від своїх ідей.
Ну, це важливо, це важливо, це важливо.
Ну, вони, по крайней мере, ну, чують. Да.
Ну, давайте так. Я користуюсь Twitter, у мене дашборд на 8 тих колонок, типа, чи 10, і він просто перестав працювати. Тому що ясне діло, що я, типу, багато запитів роблю. Ну, це Twitter Desk в мене, по-моєму.
Мгм.
І зрозуміло, коли його відкриваю, там сотні запитів йдуть в Twitter, щоб заповнити ті всі колоночки.
Мгм.
І він просто перестав працювати, коли ввели ті якісь обмеження.
Мгм.
Ну, вроді зараз працює. Я його спеціально відкрив, вроді зараз працює, все норм.
Мгм. Ну да, мені повернулася індексація, коли там сайт двоеточие twitter.com робили, було 100 мільйонів, а зараз вже, ну, впало до 100 мільйонів сторінок, зараз вже 500 мільйонів сторінок. І ось тут показується, що це що? А, це SEMrush. Що трафік впав і зараз ну, намагається повернутися, скажімо так.
Угу.
Ну, ви не забувайте, що Twitter просто окремо виводиться ще.
Тому вони вже щось.
Тобто в них же це feature snippet свої і так далі, і тому подібне.
Да.
Тобто в них не зовсім той трафік і не зовсім той пошук, який про який ми говоримо.
Мгм. 100% так.
Слухай, Олег, а ви у Serpstat дивились? У вас же є також доступ по видимості Twitter? Як вона змінилася?
Угу. Слухай, я не дивився, я подивлюсь, десь відпишу, тому що цікаво, як вони там.
Прикольно, кстати. Мгм.
Ну, треба дивитись, напевно, на feature snippets і ще як змінились вони.
Да, твіттерські. Мгм.
Да. Відпишу. Немає в мене відповіді на це.
Ага, круто.
Але хороше питання, хороше.